Друзі, всім вітання! З вами знову Бондар Андрій. І сьогодні я завітав на чергову площадку. В цей раз вона називається KOMIS AUTO, знаходиться за адресою Немирівське шосе 75. Давайте подивимося, які тут є машинки і скільки вони коштують. Така в нас тут аудюшечка є, Q7 в сірому кольорі. 2007 рік, 245 пробігу, 4,2 бензин, повний привід, автомат, 11 799. Ціна хороша за рахунок того, що це 4,2 бензин, а не 3-літровий дизель або 4,2 дизель. Того така ціна. Йдемо далі. Q5, 14 рік, 296 тисяч пробігу, 2,0 бензин, повний привід, автомат, 16 тисяч доларів, 15 999. Щось тут явно не вистачає машині і з капотом якісь проблеми є. Вигорівша якась чи що. ЗАЗ Vida, 2015 рік, 107 тисяч пробігу, 1,5 газ бензин, 5599 доларів ціна. Передній привід, механіка. Fiat Doblo, 2007 рік, 1,6 газ бензин, 219 тисяч пробігу, 4399 ціна. Полірнути фари би їй, буде непогана машинка з вигляду. Acura TL Type S, 2007 рік, 246 тисяч пробігу, 3,5 газ бензин, 9500 ціна, на автоматі, передній привід. Ось такі дані автомобіля. Citroën C4 2012 року випуску, 148 тисяч пробігу, 1,6 дизель, передній привід на механіці, 7299 ціна. Renault Scenic 2004 року випуску, 113 тисяч пробігу, 1,6 бензин, передній привід на механіці, 5799 доларів. Гольф 4 в універсалі 2001 року випуску, 246 тисяч пробігу, 1,4 бензин, 4899 доларів. Subaru Outback 2018 року, 2,5 бензин, повний привід, автомат, 21 999 доларів.
Мій улюблений автомобіль Volkswagen Touareg. Обожнюю ці машинки другого покоління 2011 року випуску, 240 тисяч пробігу, 3-літровий дизель, 18 500. Класна машинка. Toyota Avensis 2010 року випуску, 1,8 бензин на автоматі, 50 тисяч пробігу всього заявлено, 14 199 доларів ціна автомобіля. Volkswagen Jetta 18 року, 102 тисячі пробігу, 1,4 бензин, автомат, передній привід, 16 699 доларів. Ось такий є Passat CC 13 року, 201 тисяча пробігу, 2-літровий бензин на автоматі, 12 999 доларів ціна. Mazda тройка 2008 року, 138 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, передній привід, автомат, 6799 доларів. Ось така троєчка. Видно, якісь моменти по бамперу є. А так в цілому виглядає нічого. Гольф 6 2009 року, 227 тисяч пробігу, 1,6 бензин за 8 тисяч доларів. Трьохдверний автомобіль, не п'ятидверний. Honda Accord 2019 року випуску, 42 тисячі пробігу, 2-літровий гібрид, 25 199 доларів ціна. Ось така хондочка гарненька. Ось такий електричний гольф є тут 2016 року випуску, 156 тисяч пробігу, на 24 кВт за 13 799 доларів.
Покажу також вам з іншого ракурсу гольфа. Ну і джету покажу, бо вони тут з краю стоять, зручно підійти. Audi Q7 2013 року випуску. Трьохлітровий дизель, повний привід, звісно, автомат. 22 999 доларів. Яскравий Seat Leon 2010 року, 144 тисячі пробігу, 1,4 бензин за 8 тисяч доларів на механіці. Дуже яскрава машина. Jeep Wrangler 2016 року, 142 тисячі пробігу, 2,4 газ бензин на повному приводі і на автоматі. Ціна 13 700. Hyundai i20 2020 року, всього 3000 пробігу заявленого, 1,2 бензин, передній привід, на механіці машинка і ціна 15 400 доларів. Кінцівочку хочеться записати біля Туарега. Якщо вам сподобалося дане відео, то обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, та напишіть будь-який коментар. Ну а я буду робити для вас нові відоси на інших площадках. До нових зустрічей!